До 15 вересня уряд має подати проект бюджету на розгляд Кабміну. Проте без затвердженого податкового кодексу ухвалити кошторис 2016 неможливо. Технічна процедура передбачає, перед поданням бюджету Мінфін має оприлюднити проект податкового кодексу. На початку тижня міністерство оприлюднило заплановані зміни, а також дворічну стратегію по боротьбі з бідністю в нашій державі. До 2018 року планують впровадити гендерні квоти на держпідприємствах. Особливу увагу приділятимуть керівним посадам. Усе для того, аби скоротити різницю у доходах жінок та чоловіків.
Серед жінок багато фахівців, але рідко коли йдеться про жінок-керівників. Це можна помітити на прикладі бухгалтерів. По всій країні в цій сфері домінують жінки, але коли ми переходимо до рівня фіндиректора, ці посади обіймають чоловіки.
Крім того, планують збільшити кількість робочих місць, особливо для людей з обмеженими можливостями. Обіцяють підтримати і держпідприємства. Для цього ухвалять закон, який передбачає виділення субсидій на створення робочих місць. Фінансуватимуть лише тих, хто бере на роботу недостатньо конкурентоспроможних на ринку праці українців. Для людей з низьким і середнім доходом уряд готовий зменшити податки. Казну наповнюватимуть за рахунок більш забезпечених верств населення. Проте чимало експертів критикують запропоновані зміни та наголошують, вони не вирішать головних фінансових проблем, адже немає чітких механізмів реалізації.
Щоб зацікавити фахівців, потрібно для початку створити умови, а це значить зробити свободу підприємництва. Якщо бути чесним, то у нас з цим в країні проблеми, і навіть у великих містах заробити складно.
Утім, на удосконалення проекту нового податкового кодексу в урядовців ще є місяць. У Кабміні обіцяють врахувати всі побажання.